Дякую. Пане президенте, поважні члени Ради, 24-те засідання, на якому ми Стараємося зупинити uh, агресію Росії в Україні на кожному з цих засідань. Ми чітко та одноголосно, одностайно направляли Росії сигнал Росія зупинить цей конфлікт, але Росія не слухає. ми сказали про це, коли Росія грубо порушила міжнародне право, uh, окупувавши Крим. Ми заявили про це після шокуючого інцидента з катастрофою літака Малазійських авіаліній. Коли загинули невинні чоловіки та жінки та діти з 11 країн, і ми кажемо це сьогодні. Коли солдати та танки та зенітні установки та артилерія воюють разом з сепаратистами. Вони відкрили новий формат в цій, в цій кризі, яка була сфабрикована та фінансована Росією. Але Росія не чує замість того, щоб почути вимоги міжнародної спільноти повернутися до правил міжнародних стосунків на кожному кроці. Росія на цій раді казала все, що завгодно, окрім правди, вона маніпулює. Приховує відверто бреше, і тому ми маємо спостерігати за діями Росії, а не за її словами. За останні два дні дії Росії були дуже красномовними 24 серпня після після зустрічі з президентом Порошенко. Президент Путін казав цитую про необхідність перепинити кровопролиття якомога швидше. Але в той самий день супутникові фотографії показали бойові частини Росії на південному сході Донецька та на сході на східній Україні. В той же самий день у Луганську Україна затримала солдат російської 9-ї бригади. У відповідь на це Ія заявила, що солдати випадково помилково перейшли на територію України. нібито таке. Сталося незважаючи на те, що ми маємо справу з конфліктом із щільно контрольованою контрольованим кордоном. Після того Росія використовувала ракети ГРАД з території Росії проти України щодо Новоазовська. Після того направила колони танків та БМП. Танки, артилерія та ракетні установки Росії знаходяться на кордоні цього міста. уздовж. Uh, сили уздовж кордонів uh, з Росією найчисельніші з uh, з кінця травня. Ми бачимо велику кількість воєнних літаків та гелікоптерів. Росії, які постійно порушуються в повітряний простір України, ми бачимо інші вторгнення на територію України, артилерія зенітні установки яких не було в Україні раніше. За допомогою цієї техніки обстрілюються позиції України в районі Луганського. у зв'язку з контрнаступом сепаратистів. Один з лідерів сепаратистів відверто сказав, що 3-4 тисячі російських солдат, сождоя. Алеся до нашої справи він швидко пояснив, що ці солдати знаходяться у відпустці, але російські солдати, які протягом літнього літньої відпустки вирішують воювати в Україні, залишаються російськими солдатами, і БМ російські БМП, на яких вони приїхали в Україну, це не їх особиста власність. в той самий час у Росії члени сімей ховають своїх е, коханих, котрі загинули у боях в Україні. Вони вимагають. Ають відповіді, як були вбиті їхні близькі люди. Журналісти, які висвітлюють ці похорони, мають погрози з боку озброєних людей. Але за заявами Росії цих солдат ніколи не було на території України як і на території Крима за останні 48 годин це продовження добре відомої моделі Росії. Кожен крок готує наступний крок, але менше з тим, незважаючи на всі ці грубі порушення, Україна неодноразово добувалася політичного і е, політичного врегулювання кризи. Вона прагне деескалації. І незважаючи на цю модель, пан Порошенко приїхав до мінську на зустріч з президентом Путіним. Але але президент Путін не був готовий визнати базові факти, які відомі нам усім. що Росія навчила озброїла сепаратистів і сьогодні доєдналася до них. Ми терміново потребуємо переговорів, але Росія має припинити підживляти цей конфлікт. Маска спала, і ці останні дії показали всім, що робить Росія. Це Усвідомлені зусилля з підтримки цих бойових дій пічопліть сепаратистами на території суверенної держави. А... Росія заявила, що зацікавлена в припиненні вогня. Але російські сепаратисти не тільки не хочуть а, дотримуватися припинення вогню. Вони цинічно використовували цей час для того, щоб переозброїтися та отримати підкріплення зі сторони Росії. і найважливіше питання для нас наразі це не те, що ми маємо сказати Росії. На ключове питання це те, що ми нарешті маємо зробити, щоб Росія нарешті почала почала слухати сполучені штати протягом всього цього всієї цієї кризи счиняли тиск, щоб наш сигнал був чутний, щоб Росія почала деескалацію, а не ескалацію конфлікту, щоб мирний план пропонований президентом Порошенко був виконаний і Перед загрозою продовження ескалації е, з боку Росії ми продовжуємо Ми працювати з нашими партнерами, щоб Росія відчула. Ще більші наслідки. Я розумію, що це викликає наслідки для жителів інших стран країн компаній, які мають економічні стосунки з Росією. Ці наслідки значні, і ми враховуємо їх. Але ми маємо чітко сказати, що якщо ми не робитимемо нічого, то збитки від виклику Росії міжнародному порядку будуть ще більшими. Ці правила складалися боколі. Принципами. Багато життів було е, подано на, на на те, щоб виробити ці принципи та закріпити їх, і всі зацікавлені у збереженні цих принципів. Погроза порядку це погроза миру та безпеці усіх. Ці правила, які Росія е, порушує Воюючи пліч-о-пліч з пліч, незаконними військовими угрупуваннями у сусідніх країнах, Україна е, є однією з дюжини країн, які мають спільні кордони з Росією. І ми маємо сказати цим країнам, яка гарантія того, що їх суверенітет і безпека їх кордонів гарантовані. Е, ми маємо забезпечити, щоб завтра ситуація змінилася. Ся, якщо президент Путін вирішить підтримувати озброєних сепаратистів, і не менш важливо, який сигнал ми подамо іншим країнам, які мають такі самі лякаючі амбіції по всьому світу. Якщо ми дамо можливість Росії порушувати ці правила без очевидних наслідків перед цією погрозою, це буде неприпустимо. Дякую представника США за цю заяву.